Бронетруси, кібершорти.
Я зрозуміла, що я сходжу з розуму. Коли ми почали шити, нас це всіх врятувало.
В Словаччині, Польщі, в Англії дівчата почали шити. Це переросло в конвеєр. Ми приходимо на виробництво і такі дивимося, а так можна?
І лисенятка, і мишенятка, і гусятки.
Просто сиділи тут і ридали всі над цими трусами.
Відкладайте темні для розвідників, бо їм не можна такі цвітні.
А давайте те пошиємо, а давайте те пошиємо, а давайте то поробимо.
Дівчата, в мене є півгодини, дайте пошити.
Опа, спокійно, опа.
Треба пошити дуже багато штанів, щоб всім хватило.
Якщо я можу хоч чимось допомогти, я маю це робити.
Серце просто отак от, отак от зжимається, а потім так вухи вибухає на, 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 на всесвіт.
Кібершорти, бронімайки, бавовнянки, броніштани та навіть бронітруси, друзі. Всім привіт! Це неймовірні U A. Ми в Дніпрі. І сьогодні я розкажу вам про нереально круту швейну роту, яка одягає наших військових по всій країні. Але спершу підписка, вподобайка. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Ну, а ми починаємо. Дівчата, привіт!
Привіт!
Що ви тут відшиваєте?
Ми шиємо для поранених, ми шиємо для е, наших хлопців на передову балаклави, футболки, штани, шорти.
Ви професійні швачки?
Ні, ми дівчата-аматорки.
З чого усе почалося?
Почалося все з того, що я, як справжня жінка, день боялася, день плакала, день панікувала, а на третій день вирішила щось робити, бо без, без, без мене ця країна не виживе просто. Я на, зателефонувала до своїх коліжаночок, які, з якими ми разом ходили на курси. Ми е, шили для себе завжди. Там платтячки, штанчики. Але коли почалася війна, я зрозуміла, що поки держава розвернеться, бо то дуже довго, то повинні волонтери закривають, як правило, перші місяці. Саме важкі для хлопців, то перші місяці. І я сказала собі, що я можу допомогти тим, що я можу шити. І Ксенія відгукнулася дуже швидко та Христя. Ми за день зібрали ось такий цех, принесли своє обладнання, це все наші машинки. Ми це все забрали за день. Я закупила тканину, познайомилася з підприємцем Олександром, який надав це приміщення нам безкоштовно. І ми почали шити.
Доброго дня! Оп, оп. А що тут таке у нас? Знімаємо е, дівчат на конкурс моделей, так? Ми допомагали закупати тканину, перевозити, возити. Вони горіли, вони хотіли, вони дуже, е, дуже сильно Дали таке натхнення, що вони хочуть і можуть двадцять часів у сутки піддавати таку сильну підтримку нашій З С У, нашій теробороні, нашим хлопцям, нашим дівчатам, нашій великій нації.
Що ви перше почали відшивати? Що то було? То були білизна, балаклави.
Балаклави були. Ні, перше були балаклави.
Перше саме балаклава.
Але ж ви їх ніколи не шили.
В волонтерському штабі був такий заклик, що потрібні балаклави.
Бо було холодно, хлопці днями і ночами стояли на позиціях.
Треба за день пошити сто балаклав, дівчата, зможете чи ні?
Я закупила перші рулони тканини, і ми то почали кроїти та шити.
А знайшли ми лекала безкоштовні на російському сайті, так що хоч за це їм дякую.
Ми поставили машинки, це ж більшість дівчат вдома на них навіть не шили, голки ламалися дуже швидко. І ми одно тільки, ти їх міняєш, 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 і це, ну, це коли вмієш міняти, то добре, а ну, в принципі, дівчата приходили, ті, хто мало шив взагалі, там, або бувало, що взагалі не шили.
Ми починали, напевно, зі ста балаклав в день, а за максимум у нас Марина скільки?
чотириста дев'яносто п'ять балаклав. чотириста дев'яносто п'ять балаклав за день ми пошили.
Це переросло в конвеєр. Марина постійно шукала і привозила тканину нон-стоп. А Ксенія розкроювала, а я організовувала дівчат роботу, щоб вони навіть не могли думати ні про що, крім те, що треба шити балаклави. <laughs> І там, яка там, там дівчата, яка сирена? Я говорю, всі там, типу, о, сирена, говорю, яка сирена, от тобі наші п'ятдесят штук, давай, <laughs> оброблюй.
А я просто, я цілий день гасала по місту в пошуках тканини, бо все було зачинено, ну, нічого майже не роб-, ну, не працювало. Я ото гасала по всьому місту і така приїжджала за півчаса до е, закінчення. Все, така, дівчата, в мене є півгодини, дайте пошити.
Перший місяць повністю пролетів дуже швидко, а ми постійно шили, <laughs> постійно, постійно.
Ні, ну просто то було наше спасіння. Тому що ми просто перші три дні я, як і всі українці, сиділа і скролила е, стрічку новин. А потім я зрозуміла, що я сходжу з розуму. І е, коли ми почали шити, нас це всіх врятувало, тому що ми були зайняті, ми не думали, у нас не було часу то все дивитися. У нас була ціль – одягнути, одягнути хлопців, <laughs> зробити їм трішечки краще життя.
Як сталося так, що зараз з вами разом відшиває вся Україна?
В перший місяць у нас всі були в Дніпрі, дівчата, близько тридцяти п'яти, мабуть, майстринь допомагали. Ну, тобто приходили, хтось приходив на дві годинки, хтось приходив на день, хтось залишився досі. <laughs> Як Софія, вона взагалі не шила, попросила Соня, приходь допомагати, там щось розкладати. Потім, ой, Соня, то ти ж можеш шити. Ну, тому що Софія навчалася в восьмому класі, тоді зараз в дев'ятому класі.
Так. Зараз я відшиваю бокові шви. Це термобілизна, вона для госпіталів.
Це штани такі зручні, це також кофти. Ось мені дали машинку, показали, як шити, і все. Так і почалося все.
Як ти встигаєш поєднувати школу і ось шиття у швейній роті?
Якщо я можу хоч чимось допомогти, я маю це робити, коли є час, коли немає уроків.
Перший місяць ми шили тут всі разом, дівчата, а потім всі почали виходити на роботу, хтось поїхав з міста, хтось поїхав з країни. А, і ми от якось сидимо з Мариною двох, шиємо, запити величезні. І ми такі, так, що робити?
Марина, ми заводимо інстаграм. А давай-ка зробимо спільний пошив. Ну, щоб нам хтось допоміг.
Потихеньку, потихеньку почали писати. Я візьму на пошив, якщо ви мені зможете надіслати крій. Кажу, так, добре. Потім а, дівчата кажуть, о, так ми теж хочемо. А, зможете надіслати? Так, давайте адресу. І так у нас зараз є вже філіали в Києві, швейна рота Рівне. А дівчатка у Львові організувались, у Житомирі проводяться безкоштовні курси по пошиттю одягу.
На сьогодні скільки майстринь а, у швейній роті?
На сьогодні вже більше ста сорока майстринь. Ми, ну, ми, це ми рахували місяць тому.
По всій Україні.
По всій Україні, в Словаччині, Польщі, в Англії дівчата почали шити.
Звідки тоді гроші?
О! <laughs> Ми думали, що заробимо все самі. Будемо шити, відшивати і віддавати на передову. Але коли почали поступати запити з передової, ми просто не мали моральної сили а якось виставити рахунок і сказати, от номер карти, перечисляйте туди, і ми вам зараз тоді надішлемо. Ми спочатку брали адресу у нього, куди треба відправити, і відправляли. А він каже, стоп, дівчата, це у нас був Нікіта, замовник з передової. А, каже, стоп, дівчата, ви не на того натрапили, я вам заплачу. Каже, а ми вже відправили. <laughs> Типу, все вже, типу. Каже, а, а ви можете пошити кавер, але це треба за гроші буде. Це на шоломи такі е, чехли. Каже, ну ми ще не шили, ну спробуємо. Ну тижні два нам дайте. Каже, ні, ну посилка буде через три дня йти, вам два дня хватить, щоб ще новою поштою відправити. А, взяли машинку додому, а можна ще вночі пошити. А, пошила вночі. Відправила зранку, а, пишу, там все, все відправлено, каже, так чекайте, а гроші? А в мене є ваша адреса, я вже прислала. дев'яносто відсотків передавала на передову за безкоштовно, безоплатно від нас, і десять відсотків ми таки якимось чином таки продавали трошки, але це було, ну, реально, щоб за комунальні сплатити.
А в нас ще був такий цікавий випадок, а ми такі теж замовлення, двадцять балаклавів. А такі пошили, такі склали, все таки. І тут пише, та ми тут на нулі. Ми такі, а давайте їм ще бафів покладемо.
Так, о, у нас тут ще пару футболок є, так, футболки, такі, ну і безкоштовно відправимо. Такі спакували, все, відправили.
Тканину, і такий ріжеш, ріжеш, хоп, закінчилась, а тобі треба шити, і, ну, і потреби йдуть, і потреби є. А тканина е, от ні звідки не з'являється, ми не знаємо чого, <laughs> взагалі могла би. <laughs> Тому що а, ну, такий, у тебе є рулончик, наче там так багато, шістдесят метрів, і що ти з ними можеш пошити? Ну, там, якщо там штан... А, коли ми шили труси, такі, о, ми з рулону можемо пошити двісті трусів, клас.
шістдесят штанів, там менше.
І тут мені прислали так багато тканини, я така думаю, о, щас на штани, на шию. Покроїла вісім штук. вісім штук – це тільки вісім людей ти можеш одягнути. І тільки восьми хлопцям можеш допомогти. І е, тоді ми почали, е, ну, нам, в принципі, дівчата давно писали, е, чимось може, можна допомогти. Ми кажемо, ну, ми там, то, да, ви можете надіслати нам тканинку. Нам прислали тканину, це баєчка, вона лежала дуже давно там, ну, у, там, у бабусь. І е, ось ми пошили штани піжамні, і це передамо хлопчикам у госпіталь е, та, таку. Ну, тобто є отакі от комбіновані.
Не вистачило тканинки, тому так скомбінували.
Да, не вистачило на два боки, вийшла от скомбінована така.
І ніхто ніколи не скаже.
Просто ну, дуже модні штани вийшли.
Помимо того, що ви одягнете наших бійців, ви ще просто піднімете їм настрій.
Так ми на то і працюємо. Ми просто коли почали шити, вирішили, що ніякого зеленого, бо зеленого в них вже отак от було. І у нас отак от. І ми вирішили, що в нас буде все найпросто цікавіше. Там у нас і лисенятка, і мишенятка, і гусятки, там хто у нас тільки не був. Тобто ми хотіли, щоб да, на, ну, їм підняти настрій.
Який найбільший запит? На що саме?
Зараз найбільший запит на труси на липучках адаптивні і на штани на липучках. А, бо ну, це дуже багато поранень ніг і їх найлегше одягати. А, перед цим був запит на бронетруси. Такі, да, це, це ми шили з тканинки, яку нам донатили, присилали майстрині з різних куточків України, у них там вдома були, там у бабусь.
Напередок, то все напередок.
І це от, отакі от різні, дуже багато всяких різних принтів тут у нас.
Веселенькі дуже.
Ви намагаєтесь заряджати по всіх фронтах, їй богу.
До нас звернулися дівчатка-волонтери і кажуть, у вас є темні труси? Я кажу, нема. А навіщо вам? Та нам для розвідників, а їм тільки темні треба. У вас що буде? Відкладайте темні для розвідників, бо їм нельзя, не можна такі цвітні.
Я навіть бачу, у вас свої бірочки є.
Труси на зав'язочках, ось у нас такі, бронетруси.
А, кібершорти і там бронештанішки.
Це ми віддаємо на передову та в шпиталі для, ну, для тих, у кого ноги цілі. А, тому що такі веселенькі, щоб хлопцям було, ну, смішно і весело. Це в нас е, недошиті <laughs> труси на ліпучках, тобто вони тут отак розкриваються, і тут будуть ліпучечки, які їх так чпок, і отут будуть застігатися, щоб хлопцям...
Це у шпиталі, так?
Це в шпиталі.
Так, це термобілизна, це такі кофтина.
Термобілизна, та у нас?
Вона дуже, дуже добре гріє. Це ось такі штани.
Прямо дуже-дуже теплий, хороший зимовий.
Ось вони зроблені з от. Ось такий тепленький. Це ось така бронемайка.
Ось тут.
Вона одягається на хлопців, у яких поранення рук. Тобто ти не можеш просто підняти руку, ти не можеш, ну, у них стоять апарати. І ти, виходить, да, оп, одягнув.
Отак ти отак раз, отак оп, одягнув, там цю здорову просунув, а цю таку раз, і отут такий оп.
Так. А цю та, що поранена, тут ти можеш закрили, і все, і воно...
Багато замовлень
Так.
А, так, багато.
на такі.
У нас
На жаль, дуже багато. <laughs> Най, найщиріша мрія, щоб нам сказали, ви все, все, більше нам не треба.
кожна з наших майстринь там відшиває хтось десять штучок, хтось дві штучки, хтось п'ять штучок. І вона пишуть дівчата, от ми пошили п'ять, можна відсилати? Кажу, так, це буде допомога. А каже, а я дивилась в таблиці, там уже тисяча. Кажу, ну так, отак вони не збирали.
Я обіймаю кожну дівчинку, яка шиє для швейної роти, для наших захисників.
То вони нам вже стали як рідні.
Да. Я коли приїжджаю до Нової пошти, я кожного разу в мене оті очки, як у того кошеня. Я так дивлюся, такий, отакий рулон, який вище мене. А, і я така... Нам дуже потрібен волонтер, чоловік, який буде то все тягати, <laughs> бо нам дуже важко все це тягати.
Дніпро, чоловік, бажано з, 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 з машиною. Хотіла сказати з силами, але з машиною. <laughs> Дівчата кажуть, з машиною. Допоможіть дівчатам зробити благо справу, ви потрібні. Тим паче, подивіться, які тут кралі працюють. Ви на цьому не зупинилися. Помимо того, що ви на шпиталі шите, що ви військовим шите, ви ще щось придумали.
А, так.
Ану, розповідайте.
Я знайшла в Інстаграм такий проєкт «Землячки».
Цей проєкт – це відшивання жіночої форми для дівчат. Бо дівчатам зараз видають на передовій чоловічу форму. Ну, ніхто не думав, що буде так багато військовослужбовець. І вирішили зробити саме для жінок, розробити форму по, з всіми лініями, які нам потрібні, щоб вона була приталена, щоб вона була по фігурі.
Тут є а, місце для грудей, чи, чого немає у чоловіків. <laughs> А, тобто вона меншого розміру. Тканинка дозволяє дихати. Вона скопійована з британської форми п'ять одинадцять.
Так, дівчата. По-перше, це дуже зручно. Ти можеш вільно рухатися, комфортно. Легко, вона дуже легка тканина.
Це літній варіант, правильно?
Да, по ширині у вас просто що емочка, да, наша, да, да.
Ну, це М-ка, а у мене ікс ес, тому зрозуміло. Кишені дуже потрібна штука.
І вони всі дуже міцно пришиті, тут є закріпочки, що воно ти можеш класти туди важке, і воно не буде відриватися.
Опа! Опа! Спокійно, опа! Боже, тепер дивись, які славні будуть наші захисниці. Ви взагалі зворотню відповідь від людей, яким ви відшиваєте, отримуєте?
Так, звичайно. Коли ми відсилаємо наш одяг, і коли нам дзвонять волонтери, кажуть, це саме круте, що взагалі могло бути, тому що хлопцям так зручно, дякуємо вам дуже, то, то ну, просто там такі відгуки, серце просто отак от, отак от зжимається, а потім так вухи вибухає на, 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 на всесвіт, тому що це так приємно, що ми можемо хоч трішечки полегшити їх життя. Нам завжди кажуть, що ми круті, дуже круті.
Ні, нам частіше кажуть, що ми неймовірні.
Клас! Неймовірні ю ей! Чули? <laughs>
Це, в принципі, головна мотивація, чого ми це продовжуємо робити. Коли ще опускались руки, ну, бо, ну, коли там перестав з'являтися зворотній зв'язок, ну, просто ми якби передали на передову, воно поки доїхало, поки це, ми сидимо, шиємо, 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 шиємо. І потім, коли якраз написав то Нікіта за кавер, за, е, ці, за бафи, і ми, у нас таке піднесення було, у нас, я не знаю, посмішка була цілий день. Ви так, а давайте те пошиємо, а давайте те пошиємо, а давайте то поробимо, бистренько, бистренько все поробили, бистренько, бистренько все передали, все пошили. І всі, ну, реально це дуже заряджає.
Для мене е, просто завжди було дуже важливо віддавати. Я шила труси на е, передову ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це мотивація. Я зрозуміла, що якщо я не буду віддавати, мені буде дуже погано. Ну, погано, що я нічого не роблю. Я, ну, там, не можу там, донатити, наприклад, що в мене зараз нема грошей, але я свій час віддаю на те, щоб зробити щось корисне.
А у мене вже робота поновилася, я інженер-геолог, вже починають будувати, відбудовувати деякі міста, ті, що звільнили. А, ну, там поки що є там кому працювати, поки вони працюють. Тут поки що є запити, поки є, поки необхідно, будемо закривати і будемо робити все, що від мене залежить.
А я проволонтерила три місяці і пішла працювати, а дівчата волонтерять уже вісім місяців. А, всім потрібно якби жити, тому дівчата вже професійно шию, шиють, волонтерять постійно, але вони готові приймати і платні замовлення. Або якщо якийсь бізнесмен, або якась компанія взяне цю чудо організацію під крило і буде допомагати дівчатам, це було б дуже чудово.
Всі контакти швейної роти ми залишаємо під цим відео. Ставте вподобайку, вони точно цього заслуговують. З якими складнощами зустрічаєтесь саме зараз?
Ми, в принципі, зараз дуже обмежені швидкості наших машинок. Вони класні, чудові, але вони працюють вже сім місяців, це домашня техніка.
Тисячами шиються, вони не не пристосовані для цього. Нам прийшов наш майстер, каже: дівчата, ви щось своєю машинкою вже замучили, вони не хочуть вже шити з вами, вам треба промислові. А ми тоді такі думаємо, так ладно, подумаємо, і придбали собі тоді промислову машиночку. Але зараз нам дуже сильно треба промисловий оверлок і промисловий розпошив. А, бо вони просто вони так швидко шиють. Ми, ми приходимо на виробництво, такі дивимося, а так можна? Нам завжди потрібна тканина. Тканина в будь-якій кількості, треба бавовна на ось такі от труси, щоб було зручно, комфортно, тепло.
Треба пошити дуже багато штанів, щоб всім хватило.
Про що зараз мрієте?
Щоб не було для кого шити адаптивний одяг. Ну, ми коли перші труси на зав'язках шили, ми просто сиділи тут і ридали всі над цими трусами. Ми розуміємо, що якщо не ми, то ніхто не пошиє, і це реально треба шити.
Друзі, я сподіваюся, історія швейної роти вас точно надихнула. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся, донатьте, допомагайте їм одягати наших військових. Це все зародилося з цих двох дівчат. Ми вас обіймаємо, любіть себе, любіть Україну і до, до наступного випуску.
Bye!